Ви пам'ятаєте хлібницю, яку ми два роки тому знайшли у покинутій хаті, забрали собі, відмили її, пофарбували швиденько, додали до неї табурет і зробили з неї таку стильну тумбу для ліжка. Так от, прийшов час її переробляти, тому що що? Тому що П Ф фарбою меблі фарбувати не можна. Коли на неї потрапляє олія, вона повністю злазить. Я зняла усе старе покриття зверху до деревини і потім додала вже трошки білого кольору. Зсередини я вирішила додати на дверцята візерунок і зробити декупаж з серветок. А зверху я вирішила додати трафарет. У мене був дуже великий, який я використовувала для дверей, але нічого, я впоралась. Ну і найголовніше, тепер моя тумба-хлібниця просто підвішена до стіни, без жодного табурету знизу. Тепер ця тумба стала більш функціональною, тому що на такій висоті дуже зручно нею користуватися. А на дзеркало над тумбою я вирішила додати підсвітку.